Так, начало нового відео. Показую. Ведмеді балалайки. Пробилась прокладочка, прогоріла. Отаке вона мені робить. Значить що? Куплений. Зараз відкрию багажник. Став їхати, кипить. Так. Купив крильчатку, тільки ради того, що вона нова, що гарна. Фільтр, набор прокладок, сальники клапанів, масло, дистильована вода. Пом-пом-пом, головку буду скидати. Є тут у мене, не знаю, копну глибше, побачу. Є у мене ще совдеповські вкладиші. Короче, починаємо ремонт, так сказати. Вже вона пройшла 245 тисяч. Що там робиться всередині? Чорт його знає, зараз повикручую свічки, продую компресію. Чи то я кажу компресію продую, побачу, який циліндр де пробило. В маслі нема емульсії. То пробило, виходить, прокладку десь в рубашку охолоджуючу. Ну, буду розбирати, буду показувати. Так, по факту, вона вже закалібала мене з розширительного бачка. Ось позаливало все. Тут все мокре. Це я зараз тільки що долив водички, тому що виганяє. Так, що ще? Ну і саме головне. Зроблю і продам. Якось так. Так, продуваю циліндри. Другий циліндр. Дивимося. Пробило прокладку на другому циліндрі. Перший мовчить. Третій мовчить. Четвертий мовчить. Третій циліндр. Пожалуйста. Чи той другий циліндр.
Так. Води нема, чи що? На, не жалко. Пий. Скільки хочеш. Де він? Дулось, дулось, уже не дується. Ось. Уже не дується. Странно. Заціпило чи що? Короче, розбираю все равно. Тому що десь собака ж зарита, зразу ж дулось. Так, розібрав головку. Не став я показувати, як це все робиться. То бесполезно розбирати може кожен. Вимив її, там видно. Короче, по направляючих втулках взагалі питань нема. Всі вони без люфтів, видно, що вони прорайберені. Блін. Короче, мені видно, так ні чорта не видно. Одним словом, що було? Прокладку я не пам'ятаю, показував, не показував, бо це вже вона в мене третій день стоїть. Я так розбираю потихеньку. Значить, що? Пробило прокладку між другим, третім циліндром в оцей канал. Почистив. Гарненька така, красивенька. Я, правда, трохи в мазуті, бо летіло з неї скільки гадості. Так, вроді би, все поки на мазях. Все, вона вичищена, видута. Фух. Порозбирав. Зараз буду це все діло теж перемивати. Значить, купив комплект. А, міняються всі ці клапана на нові. І впуск, і випуск. Короче, дорого багато. Такі вони. Ловкі-ловкі, прям приятно робити. З новими. Так, це старі. Да. Да, це її старі клапана. Такі вже попідгоравші трошки.
Чи тут старі? А, ні, а ось ж старі впуск. Третій циліндр не держав. Це у нас другий. Третій циліндр не держав. Продувався, а фаска чиста. Наче й забою ніякого нема. А не держав. Буду притирати. Остатки ці всі теж перемивати. По рокерам выработки нема, по розпредвалу выработки нема. По цій всій комплект весь узяв. Отакий гавьоний. Нові сальнички. Коротше, все буде огонь. Ще поверхню не зачищав, просто тряпкою витер. Ну, то таке. Отак машину брати після перекупи. Така вся, блін, засрана. Це ж я в ній вже ГРМ поміняв новий. Що я тут ще? Що я вже тільки не робив? Всі масла поміняв, полуось поміняв. Задню ліву. Ось все купив. В зборі полуось. Купив ліву, хрустить граната в правій. Ну то вже діло таке, то мелочі. Він то мені надавав запчастей, але воно все хлам. <clears throat> Там выработка почав перемивати шарики в шрузі. Выработка така, що бесполезно щось уже там їх чинить. Разнобойні, до речі, болти були. Коротше, розпредвал прикручений вже був на двох, дві вместо шпильок, два болта теж. Через гайки проставочні, там чорті зна по якому воно. Ну, то таке я ж кажу. Машину брати у бариги це чревато такими последствиями, що ти будеш страдати ще довго. Як в карбюраторі, наприклад, перебирав карбюратор, то там взагалі, блін, халепа була. Зараз, якщо я її знайду, покажу. Ось о. Отакий поплавок. Мощно. Ото таке. Коротше, з гавніща собрана, аби тільки продати. Ну, блін, саме інтересне не те. Саме інтересне те, що робила вона ідеально. Що на бензині, що на газу. Ото так. Драчка блядська. Так, що у нас тут? Коротше, знімав. Полінувався відкрутити цей хомут. Порвав шланг. Під заміну буде новенький.
Ось такий сендвіч із двох прокладок стояв. Ну, не прогорівши, ніде нічого, плотненько зажато було. Надо подивитися плоскость по колектору. Може, тут десь щось, якась деформація, чого що дві прокладки поставили. Ото таке. Так що то так. Ведмеді балалайки не дають мені спокійно жити. Ось, просікло. Перегрів був, правда. Нічого, брехати не буду. Був перегрів. Короче, подозрение на термостат. А потом перестала гріться. Потом їздила хоч би хни. Майже місяць. І опять та сама херня, температуру погнало. Ну, вже погнало прям температура піднялась, короче, нагрілась сильно. Питань нема. Перегнало з розширительного бака. Ой, з цього, з радіатора в розширительний бак. До речі, я теж його не показував. Може, там десь буде видно, який він був. Еле вимив і ще й не домив. Ні чорта не можу зробити. Я щебня туди накидав, що я вже тільки туди не кидав. Короче, ну вже майже ідеальний. Там система така засрана, що просто капець. Там не тосол, не антифриз, там непонятно що. Гниле, ржаве, все таке. Короче, те, що тут балакать, воно видно. Хляки. Поки я його все вимию, викупаю, ось як позаливало тут все, так кипіла бідна. Ну-ну. Ну нічого. Так, що, по поршням вроді не теліпаються, не цей. Чорт його зна, побачу. Вряд ли я туди лізтиму. Есть у мене комплект вкладишів корінь шатун. Есть все. Ну, смысла нема зараз туди лізти. Масла поміняються, фільтра поміняються. І буде вона работать. Ну, а я зараз поки займаюся, зараз притираю клапана, собираю сальнички, набиваю, собираю її до кучі. Потроху ще щось покажу. А може, і не покажу. А скоріш за все, що покажу. Все. Результат мойки. Так, стою перед вибором. Есть три вида прокладок. Есть пароніт і металізована вставка на вихлоп. Есть пароніт. Есть якийсь модний пароніт. Вот така от біда.
Їй цій ниві так по барабану, що там по суті стоятиме. Щас щось придумаю, щось поставлю. Так. Головка на місці, моментом обтягнута. Так, ГРМ поставив. Він у мене тут, до речі, я ж говорив, вже, мабуть, новий. І клапана відрегулював. Чищу колектора. Прикручую. Термостат зняв. Там, конечно, там гаман. Та ще воно де в генераторі треба порядок навести. Щось там робиться багацько сміття. Поставлю колектора, де трошки тут його ще помию. Ось ці всі кізяки. І буде порядок. <clears throat> Що з цієї сторони? Тоже чистенька. Свічі НЖК поставив. Ну, коротше, я її приведу до ладу, бо я тут вона чистенька. Работаємо строгенько по книжці. Все, якось так. Так, собрав бритву. Жду зараз, ще мені привезуть. Ось сюди я з'єднав, закольцював для первого запуску з головки і з блока, що йдуть трубки на печку. Зараз привозять мені ці трубки, я їх міняю. Промиваю систему. Я вже заводив її, воно видно, сюди воду злив. Промиваю систему, тому що вся гнила, ржава. І все. Мию під капоточку, бо трохи тут порозливало чи цим, кажу, антифрізом. Та воно ж видно, коряве, грязне все. Карлсона поставив. Красивий, жовтий, патріотичний. І все. І огонь. Работає класно. Сейчас, правда, заведу быстренько так, щоб без цього. Да диви. Робить хорошо, нічого не тарабанить. Клапана отрегулював. Ото таке. Клапана регулював не на щуп. Ну як на щуп, ну з натягом. І все. І на тому ремонт завершений.